Зміцнення організму та багаторівневий захист з V Alphabet. У нашій мові довголіття ви знайдете ще одне унікальне слово, яке є джерелом нових перемог. Слухайте далі, щоб дізнатися подробиці. Сьогоднішнє слово подарує вам впевненість у собі та у своїх силах. Потужний ансамбль із натуральних нутрицевтиків для підтримки структури та цілісності клітин мозку. Покращення рухливості суглобів та уповільнення процесів старіння. Непереможність – так перекладається нове слово «MACHOS» у нашому V Alphabet. Складається воно з чотирьох нутрицевтиків M плюс A плюс CH плюс OS і є сукупністю поліненасичених жирних кислот, екстракту виноградних кісточок та гінкго білоба, мікроводорості спіруліни та морських мінералів. MACHOS стимулює нейроживлення, бореться з причинами передчасного старіння, знижує нервову напругу та тонізує організм. Кожен із нутрицевтиків має певну спрямовану дію. А у поєднанні один з одним вони зроблять вас просто непереможними. Комплекс омега-3 кислот М благотворно діє на серце та кровоносні судини. Запобігає руйнуванню нейронів мозку та уповільнює процеси старіння. Крім цього, при високому вмісті омега-3 у мембранах клітини мозку краще взаємодіють з іншими клітинами, що є важливим процесом для роботи мозку. Ваш антиоксидантний захист від інфекцій та токсинів на клітинному рівні, покращення мозкового кровообігу та розумової діяльності. Екстракт виноградних кісточок у її складі зміцнює судини та капіляри, а натуральний антиоксидант бета-каротин пригнічує активність вільних радикалів, запобігаючи пошкодженню клітин. Мультикомпонентна природна енергія CH на основі елеутерококу, спіруліни та гуарани необхідна для зниження стомлюваності та захисту від перенапруги. Також до складу входить піколінат хрому, який відповідає за нормалізацію рівня холестерину в крові. ОС знижує ризик остеопоротичних переломів та покращує м'язову функцію завдяки кальцію, цинку та вітаміну D. Морські мінерали з цілісних вапняних морських водоростей підтримують нормальний склад та міцність кісткової тканини. Ексклюзивна формула MACHOS для зниження напруги, антиоксидантного захисту та нормалізації мінерального складу кісток. Незабаром у магазинах ProjectV.